Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 3. Минуло чимало часу, поки я зрозумів, звідки він узявся. Маленький принц про все розпитував мене, а моїх питань, здавалося, не чув. Тільки з випадково сказаних слів мені поступово все відкрилося. Так, уперше побачивши мій літак, я не малюватиму літака, для мене це надто складна річ. Він запитав, що це за штука? Це не штука, ця річ літає. Це літак, мій літак. І я з гордістю пояснив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: як? Ти впав з неба? Так, скромно відповів я. О, це цікаво. І маленький принц так голосно засміявся, що мене аж зло взяло. Я хочу, щоб до мого лиха ставилися серйозно. Потім він додав: отже, і ти прибув із неба. А з якої планети? От де розгадка його таємничої появи тут. Виходить, ти попав сюди з іншої планети? Різко спитав я. Але він не відповів. Дивлячись на мій літак, він повільно хитав головою. На ньому ти не міг прилетіти здалеку. І довго про щось думав. Потім вийняв з кишені мого баранця і почав розглядати цей скарб. Уявляєте собі, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота згадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ж ти прибув, хлопчику? Де твій дім? Куди ти хочеш доставити мого баранця? Він замислено помовчав, а тоді сказав: добре, що ти дав мені ящик. Уночі баранець там спатиме. Це буде його будинок. А вже ж! І якщо ти будеш гарним хлопчиком, я дам тобі ще й мотузок, щоб прив'язувати його вдень. І кілок. Мої слова, здається, неприємно вразили маленького принца. Прив'язувати? Яке безглуздя!
Але ж, якщо ти його не прив'яжеш, то він зайде бозна куди і загубиться. Мій друг знову зайшовся сміхом. Та куди ж, по-твоєму, він піде? Куди завгодно. Прямо перед собою, куди очі дивляться. Тоді маленький принц серйозно зауважив. Це нічого, у мене там усе дуже маленьке. І, можливо, трошки сумно додав. Якщо йти прямо перед собою, куди очі дивляться, то далеко не зайдеш.